Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
Прагне підтримати сім'ї, які постраждали від ракетного удару дев'ятнадцятого листопада. Юля Слободян – волонтерка та засновниця благодійного проєкту «Мій тато герой». Вона розповідає, ініціативу створила, щоб допомагати родинам загиблих військових, тим, хто втратив здоров'я на війні або перебуває в полоні. Усе почалося з допомоги сім'ї Максима К'юсь. А з часом до проєкту приєдналося більше родин. Після атаки на Тернопіль, каже Юля, ці сім'ї також стали підтримувати постраждалих.
І проявили таку ініціативу, попросили мене, каже, а давайте долучимо до нашого проекту цих дітей. Давайте зберемо всіх дітей. Це абсолютна ініціатива моїх дівчат з проекту «Мій тато герой», жінок, полеглих військових, будемо допомагати дітям, тому що проект існує, ми вже маємо багато комунікацій, і нас знають, і ми маємо можливість допомагати іншим.
За словами Юлі Слободян, її наступний проєкт, ймовірно, матиме назву «Діти-герої». Волонтерка розповідає, він буде спрямований на дітей, яким довелося пережити справжнє пекло, втратити рідних, пройти тривалі реабілітації або зіткнутися з іншими наслідками атаки. Юля вже створила телеграм-групу, куди додає інформацію про сім'ї з постраждалими дітьми, перевіряє їхні документи та повідомляє про те, яку допомогу зможе надати проєкт.
Ми зараз першочергово хочемо без хаосу, спокійно зібрати сім'ї, де є дітки, і доцільно допомагати, закривати потреби. І е, не одноразова акція, а намагатися на постійній основі їм допомагати, бути їхньою підтримкою і опорою, так як я от веду проект благодійний «Мій тато герой». І всі тільки жінки з проекту за.
Наразі вже вдалося зв'язатися з понад п'ятдесятьма сім'ями. Волонтерка каже, допомагає настільки, наскільки дозволяють можливості її та небайдужих, але мріє забезпечити цих дітей усім необхідним – одягом, технікою, житлом, а за нагоди організувати спільні поїздки, аби вони відчули підтримку і важливість. Крім того, Юля поділилася повідомленням від однієї з читачок, яке її зворушило.
Сьогодні я отримала смс-ку від, зараз скажу, Софія, і вона мені пише, ну я просто плакала, не знаю, чи ви розчулитесь, але я, для мене це дуже важливо. Вона мені написала: «Доброго дня, хочу, щоб ви мене скерували для сім'ї, яка постраждала, де є дітки. Мій син, якому сім років, хоче віддати свої кошти, які він назбирав». Ну, це так круто, люди, ви просто золото.
Юля Слободян називає своїх підписників у соцмережах міністрами добра, адже саме вони допомагають їй у всьому, закривають збори, пропонують ідеї та приділяють свій час. Для неї волонтерство – це не одна людина, а небайдужі, які об'єднуються. Юля каже, кожен, хто хоче долучитися до допомоги, і той, хто її потребує, може писати їй в інстаграмі.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
У Тернополі люди з Покровська, Миколаєва, Херсона, Краматорська об'єдналися, аби створити ікони для захисників та захисниць, що на передовій.
Це буде їм такий різдвяний подарунок, оберіг і захист. Знаю, що бійці наші завжди моляться, просять про молитву, і е, це для них важливо, і думаю, подарунок буде дуже на Різдво гарний і вчасний.
Усі етапи роботи відбуваються під супроводом іконописиць Наталії Війтович та Надії Ружук. Ікони пишуть акриловими фарбами на спеціально підготовлених дошках. Жінки створюють традиційні українські образи – Святого Миколая, Богородицю, Святого Духа, Архангела Михаїла та інших небесних покровителів воїнів. Не забувають і про молитовний супровід, аби створена ікона несла особливу силу та енергію. Одну з таких пише вимушена переселенка з Покровська Ірина Антонова.
Це перший досвід малювання такої ікони. Я раніше вишивала бісером, але це зовсім інша справа. Ця ікона буде створюється для одного з воїнів, і для, для якого вона, я маю надію, стане оберігом. І він залишиться живий і здоровий на цій війні. І прийде додому, до своїх близьких, до рідних, і буде жити в нашій країні вільній. <laughs> Дуже хочеться цього.
До ініціативи долучилася й Олена Піднебесна, переселенка з Краматорська. У Тернополі вона мешкає з перших місяців повномасштабного вторгнення та активно волонтерить. Разом з містянами плете маскувальні сітки, робить сидіння для військових, в'яже адаптивні шкарпетки тощо. Жінка каже, в складний для країни час важливою є і духовна складова. Саме тому вирішила створити й ікону для бійців.
Я вкладаю все, всю душу, і щоб хлопці, які отримають її, які помоляться, і щоб вона їм допомогла.
Написання ікон відбувається в межах проєкту «Доступна спадщина». Упродовж трьох тижнів у Тернопільській міській бібліотеці філії номер чотири для дорослих організовують мистецькі зустрічі, заняття з витинанками, гончарства, вишивки і, зокрема, іконопису.
Ми хочемо, щоб саме внутрішньо переміщені особи, схід і захід, і ми об'єдналися і зробили одну добру справу для наших військових.
Усі створені вироби за цей час освятять, а напередодні Різдва передадуть бійцям на передову.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.